Найсмердючіші тварини на землі і де їх шукати. Голий землекоп вражає не лише ароматом, а й своєю красою. Ці підземні гризуни живуть в колоніях, схожих на мурашник, і мають потужний запах, за яким розпізнають своїх. Якщо землекоп не пахне правильно, його можуть вигнати з родини. У тунелях з поганою вентиляцією цей сморід тільки посилюється. Жук-бомбардувальник міг би зніматися у «Зоряних війнах». Коли він лякається, то вистрілює у нападника гарячим струменем хімікатів зі спеціальних залоз. Температура рідини може сягати майже 100 градусів за Цельсієм. Тож хижаки отримують не тільки ароматний сюрприз, а й справжні опіки. Гриф – справжній поціновувач нішевих ароматів. Його найулюбленіший запах тухлого м'яса. Гриф харчується падаллю і постійно вбирає в себе її неприємний запах. Під час атаки хижаків гриф може відригнути напівперетравлені рештки, які пахнуть ще гірше. Таку пташечку не ризикують дарма чіпати навіть леви. Маньчжурська щуряча змія здається невинною, бо не отруйна, але в критичний момент виділяє з клоаки запах тухлої риби, який миттєво відбиває будь-яке бажання її чіпати. У Китаї таких змій запускали до зерносховищ, щоб вони ловили мишей і охороняли зерно своїм смородом. Скунс – найвідоміший майстер смердючої оборони. Коли він відчуває небезпеку, то піднімає хвіст і вистрілює струменем рідини з різким запахом, який відчувається за декілька кілометрів. Цей аромат настільки їдкий, що може викликати сльозотечу і тимчасову сліпоту. А одяг чи шерсть, на які потрапив цей парфум, практично неможливо відмити.